Росіяни знову біжать поперед батька в пекло. Кажуть про нібито повне захоплення Мар'їнки. Що насправді відбувається на фронті? Зведення за 13 грудня обговоримо у цьому дайджесті. Ви на каналі Сейчас. У середу російська пропаганда запустила наратив, що нібито Росармія захопила місто Мар'їнка на Донеччині. Так, ворожий телеграм-канал «Рядовка» з відсилкою на джерело пише, мовляв, Мар'їнка остаточно звільнена російською армією. Далі цитую. За інформацією наших джерел із місць, південно-західне передмістя Донецька, за яке наші бійці билися так довго, нарешті повністю перейшло під російський прапор. Буквально вчора там ще тривали активні бої, деякі групи ЗСУ, ймовірно, ще можуть залишатися на околицях, але основний периметр міста зачищений, йдеться у дописі. Непорозуміння вніс і пост Миколи Ворошнова, аеророзвідника 72-ї ОМБР Збройних сил України, яка воює на цьому ж напрямі. Цитую. Мар'їнка пала, до Курахового менше 14 кілометрів прямою дорогою. Поля, посадки, хутір та невелике село. Після Авдоса всі сили кинуть на прорив у напрямку Курахово-Вугледара. Майже впевнений, що тут буде наступний наступальний кулак орків. Незабаром на нас чекає фортеця Курахове, пише військовий. Тим часом аналітики Deep State визнали: тривають бої біля Невельського, окупанти захопили південну частину Мар'їнки. Крім того, ворог мав успіх південніше самої Мар'їнки та північніше Новомихайлівки, пишуть фахівці. І додають, що південніше Новомихайлівки ворог проводить штурмові дії, бої тривають. Про це, зокрема, писали експерти у зведенні за минулу добу. Однак на тлі цих чуток відповідь дали у Збройних силах України. Командувач оперативно-стратегічного угруповання військ «Таврія» Олександр Тарнавський остаточно спростував заяви росіян про взяття Мар'їнки як населеного пункту в цілому. Триває стримування ворога в районах Новомихайлівки та Красногорівки. Відбито 11 атак. В районі Мар'їнки противник накопичує сили для подальших штурмових дій, продовжує інформаційні вкиди та провокації про нібито повне взяття цього міста. Оборона Мар'їнки триває, наголошує бригадний генерал у своєму телеграм. Я нагадаю, що він сповіщав, що 3 дні тому ворог розпочав масовані наступальні дії на підтримки бронетехніки на Мар'їнському та ще й Авдіївському напрямках. До слова, у Генштабі відзначають, кількість боїв на фронті збільшилася десь на третину. Зокрема, зараз відбувається близько сотні боїв у день. І чи не половина з них саме на Авдіївському векторі.
Понад 40 тисяч окупантів кинули воювати на цей відрізок передової без їжі та води, багато обморожених, але все одно вони йдуть вперед. Свого керівництва бояться більше за смерть, кажуть наші бійці. Поповнюють агресори втрати неекіпірованим російським особовим складом. Є випадки, коли шоломи, бронежилети вони знімають із мертвих окупантів просто на полі бою. Також загарбники активізувалися під Авдіївкою і залучили туди свою бронетехніку, як стару, так і досить нові екземпляри. Під Бахмутом важко, але без жодних стратегічних успіхів Росармії, додають захисники батьківщини. Тим часом в Інституті вивчення війни Сполучених Штатів Америки стверджують, що ворожі війська відбили у захисників України деякі позиції на лівому березі Херсонської області. Посилаючись на геолокаційні кадри, аналітики стверджують про просування противника на південь від села Кринки за 30 кілометрів на північний схід від Херсонської області та 2 кілометри від річки Дніпро. Нагадаю, ще 17 листопада морські піхотинці Збройних сил України підтвердили, що закріпилися на трьох плацдармах на лівобережжі Херсонщини. У силах оборони згодом додали, що просування захисників там становить від 3 до 8 кілометрів від берега. Напишіть, будь ласка, ви в коментарях, навіщо Росія запускає нові інформаційні атаки, зокрема про те, що нібито вони захоплюють нові населені пункти. І як ви бачите ситуацію на фронті, чи дійсно є загроза для наших українських захисників? Не забудьте ставити свої вподобайки, аби цей ролик побачило якомога більше глядачів, а також підписуйтесь на канал Сейчас та тисніть на дзвіночок. Будемо разом щодня спостерігати за тим, як змінюється картина на мапі бойових дій. Більше новин вже незабаром, не перемикайтеся, дивимось разом. ЗСУ повернули контроль над териконом на Донеччині. У місті Горлівка майорить прапор України. Про це, а також про поточну ситуацію на фронті російсько-української війни станом на вівторок, 12 грудня, дивіться просто зараз на каналі Сейчас. Отже, українські військові відбили в окупантів терикон в межах Горлівки, що на Донеччині. Про це у вівторок, 12 грудня, повідомив президент України Володимир Зеленський у своїх соцмережах. Він опублікував відповідне відео із таким текстом. Цитую. Наші герої, штурмова група 24-ї окремої механізованої бригади імені короля Данила Королівської бригади, попри складні умови, відбила один із териконів у межах Горлівки та захопила позиції противника. Тепер над териконом майорить наш прапор. Горлівка – це Україна, Донбас – це Україна, наголосив глава держави.
Додам, що населений пункт перебуває під російською окупацією із 2014 року. Під час бою було також захоплено в полон кілька ворожих загарбників. Взяття терикону під Горлівкою ЗСУ – це про розпорошення сил росіян, пояснює молодший лейтенант, політолог Андрій Коваленко. Вони концентрують великі ударні кулаки для того, щоб штурмувати Авдіївку, Мар'їнку на Бахмутському напрямку. Але Збройні сили України б'ють туди, де у них виявляються вразливі місця внаслідок концентрації тих сил. Успішні дії наших військовослужбовців стали результатом важкої роботи сил оборони, пояснює начальник служби зі зв'язків із громадськістю командування сухопутних військ ЗСУ Володимир Фітьо. Зокрема, журналісти попросили його поділитися деталями деокупації ділянки, тому я наведу пряму мову. Деталі такі, що ми бачили в щоденних зведеннях Генерального штабу. Всі ми бачили прекрасно, що південніше Бахмута українські підрозділи продовжують свої штурмові дії. Українські захисники перебувають в активній обороні, відповів він. Спікер також підкреслив, що за будь-якого кращого випадку українські військові переходять до атак і покращують своє тактичне становище. До прикладу, бійці України продовжують штурмові дії південніше Бахмута на тій же Донецькій області і завдають ворогу втрат у живій силі та техніці, закріплюються на досягнутих рубежах. Про це пише у регулярному звіті і Генштаб ЗСУ. Ну, однак, разом з тим, позавчора командувач на ділянці від Куп'янська до Бахмута Олександр Сирський заявляв про паралельний наступ ворога по всій лінії фронту. Вже сьогодні подібну обстановку констатує на своїй території контролю командувач Олександр Тарнавський. Він відповідає за ділянку від Авдіївки до Запоріжжя. За його словами, наступ на Авдіївському та Мар'їнському напрямках розпочався за 2 дні тому. Армія загарбників Російської Федерації атакує за підтримки бронетехніки, активно застосовує свою авіацію, а також керовані авіабомби. Далі продовжу дослівно. За 2 доби 19 авіаударів. Навала триває, наші воїни стійко тримають оборону. Вчора відбито 42 атаки противника східніше Новобахмутівки, південніше Сєвєрного та Тоненького і в районах Авдіївки, Первомайського та Невельського. Позавчора на Авдіївському напрямку відбито 49 атак і знищено 11 російських танків та ще 15 інших бронемашин. Так, наприклад, група «Інквізиція» 59-ї ОМПБ нічними дронами знищує ворожу піхоту на тому ж Авдіївському напрямку. Результати їхньої роботи ви бачите просто зараз на своїх екранах. А це на тому ж відрізку воїни ЦСОА Служби безпеки України влетіли безпілотниками прямо у росіян, які везли установку С-60 на Уралі.
Після удару також здетонував БК, а вантажівку пізніше добили дроном. Чудова робота! Як ви вважаєте? Свої враження залишайте в коментарях. Не забувайте також відзначати роботу наших захисників батьківщини вподобайками та підписуйтесь на канал Сейчас, аби бачити таких от новин ще більше.